Ну, сьогодні хочемо побачити футболістів в першу чергу, а побажати їм тільки перемоги. І щоб ніхто не травмувався, щоб всі грали гарно, коректно. Ну, щоб було все дуже добре. І Україна переможе, як завжди. Як би вони там не сварилися, як би з ними там, щоб з ними там не траплялося, а все рівно вони домовилися між собою, і перемога буде за нами. Більше всього, що, мабуть, вдома, по телевізору. Якщо вийде так, щоб десь попасти в фан-зону, то може попадемо. А так, може, з внуком будемо вдома.
Як онука звати?
Ярослав.
Ярослав.
Ярослав, кого ти вважаєш головним фаворитом Євро?
Украина.
Україну? Добре, дякую.
Ми приїхали з Запоріжжя, щоб проводжати нашу збірну України <clears throat> на Євро-2016. Очікуємо, що вони приїдуть з перемогою. Желаємо їм перемоги. Да, я приїду, якщо вони приїдуть з кубком. І дуже хотів би побачити той кубок, якщо вони переможуть. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава! Найкраще, більш мені подобається, це П'ятов, наш воротар. Тому що він, ну, якось він мені більш подобається, тому що у мене є його розпис, то, ну, якось більш він мені подобається, ніж інші.
Що можеш побажати тренеру нашої збірної Михайлу Фоменку?
Йому побільше витримки, ну і щоб з ним було все добре.